Серый, я кинул эту, там надо подснять технику, всю эту херню, блядь.
Шановні пані, запрошуються Новохацький Володимир Володимирович, Пасічник Сергій та Глухов Дмитро Сергійович, Федош Юрій Петрович.
Але весь особовий склад бачить, що вони вирішуються. Тому від, особи, від своєї родини, від особового складу дякую.
Получають квартири в цих престижних домах. Я хотів би подякувати всім, без виключення, хто долучився до цієї надзвичайно важливої справи. Я щасливий, що я сьогодні присутній в цій квартирі, коли українські військові моряки отримують такі житлові умови. В цьому комплексі, з системою кліматизації, з якісними відбілювальними матеріалами. І діти дивляться на це все, ще не вірять, це відбувається з ними. Дуже важливо, щоб в житті були такі моменти, коли би ти пишався військово-морськими силами України і пишався державою, яка здатна нехай поки що робити перші кроки для того, щоб так забезпечувати житлом. Ще раз всіх вітаю зі святом воєнно-морських сил, Збройних сил України. Щастя вам і добра. Зупинка агресії є результат спільних і узгоджених дій України і її Збройних сил, і світу. Потужна мотивація для того, щоб росіяни сідали за стіл переговорів і виконували. І тому я дуже вдячний лідерам країн Європейського Союзу. І головне, ми за цей час створили по стандартам НАТО кардинальну реформу Збройних сил України. Не бачити цього, дивитися на
Снимайте. Да, не наша.
В гардеробе можно жить, наверное, да?
Обязательно.
Чуланчик.
Показывает, у мальчиков такой же гардероб, но без бутылочек пива.
Класс, вы чего, да? Мы можем тут положить сюрприз, жена приходит, ящик открывает.
Мы первый раз сюда вместе с президентом. Любишь конфеты? Картошка котлета. Достал котлету, все.
Взяли с собой.
Так мы в твоей квартире.
Я Мы ж не
Красивая.
Где восторг? Восторг.